Годинник епох, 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 годинник епох.
Доброго дня, вечора, а може і ночі, в залежності від часових поясів. До речі, часові пояси з'явилися саме тоді, коли нашим пращурам набридло тягати пісочні годинники у кишенях. Але, як ви здогадалися, це абсолютно не стосується ніяким чином теми нашої сьогоднішньої передачі «Годинник епох». Послуговуючись символом якої, ось цим пісочним годинником, давайте його переверну, ми пригадаємо окремі історичні події, які відбулись у кінці першої і на злеті другої декади серпня у різні історичні епохи. Здавалося б, серпень на дворі. У людей відпустка, навіть до колеса сьогодні ліньки тягнутися. А де ж сонечко? Затягнуло так, що ось у мене парасолька лежить тут. Буду готовий її відкрити, якщо що. Мабуть, що сонечко навіть сьогодні в бінокль не побачиш, та й у телескоп теж. До речі, а чи знаєте ви, що у телескоп на сонце дивитись можна два рази? Один раз правим оком, другий раз лівим. Ну, або якщо ви лівша, то навпаки. Астрономи Гринвіцької обсерваторії про це, звісно, пам'ятають. До речі, першого каменя у фундамент обсерваторії у місті Гринвіч, яке зараз є частиною Лондона, було закладено десятого серпня тисяча шістсот сімдесят п'ятого року, а завершили побудову вже наступного літа. Першим астрономом, що там працював, став Джон Флемстід. Завдяки тому, що в нього з'явився дах над головою, йому, як не дивно, стало простіше спостерігати за зірками та складати таблиці небесних тіл. Майже через два століття, в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, британські астрономи запропонували для зручності використовувати той меридіан, на якому і стояла будівля обсерваторії, як, скажімо, стартовий, опорний, ну або просто нульовий. Так і пішла по всьому світові координатна сітка, де півкуля на схід від Гринвіцької обсерваторії вона мала східну довготу, а інша півкуля стала західною. Згодом координати уточнювались, підганялись під різні рівні моря на різних континентах, а вони можуть відрізнятись на сотні метрів один від одного. І тому існують різні системи виміру висоти, наприклад, від рівня Світового океану або порівнюючи з рівнем Каспійського моря. І ось саме через ці причини сучасний нульовий меридіан проходить на сто два з половиною метра східніше від будівлі обсерваторії. Окрім цього, у Гринвіцькій обсерваторії придумали ввести послугу точного часу. І до сих пір щодня рівно о тринадцятій годині над будинком на спеціальній щоглі спускається куля. Хоча в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році в ній необхідність відпала, бо винайшли телеграф. Але все одно за традицією куля щодня спускається рівно о тринадцятій.
Обсерваторія переїхала у іншу будівлю в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, але залишила по собі купу цікавих експонатів, як от різні годинники, маятникові, електронні, із двадцятичотиригодинним циферблатом. Пісочні, я сподіваюсь, теж там є. Хронометрі, хронометри різноманітні і купа іншого усілякого металобрухту. сьомого серпня тисяча сімсот вісімдесят третього року в одному з містечок графства Дарбішир народився Джон Гіткоут. Мабуть, нікого не здивую, але навіть я не знав, хто це такий, ну, допоки не дізнався. У свої молоді роки Джон вдосконалив конструкцію звичайного ткацького верстата і запатентував свій винахід. Можна цілком вважати, що таким чином на світ з'явився промисловий ткацький верстат. Але не цей виріб інженерної думки сколихнув увесь світ, а дещо інший. Промислова революція в ті часи була, а це означає що? Що парові машини встановлювали ледь не всюди. Ну це як зараз штучний інтелект, ага. Навіть вже почали продавати термопасти із штучним інтелектом. Якщо ви не знаєте, то термопаста – це такий ем, крем, який наносять на поверхню процесора, ну може ще кудись на якійсь поверхні. У комп'ютері, всередині комп'ютера, прямо в цій коробці чи в ноутбуці, розбирають там, намазують. Це все робиться для кла-, для кращої тепловіддачі. Ну, ось такий от маркетинг, націлений на не зовсім розумних людей, бо вони ж не дивляться наші передачі. Ні колесо історії, ні годинник епох. От якби б дивилися, то вони б знали, що у термопасти ну ніякого штучного інтелекту бути не може, і просто нікуди запхати того інтелекта в ці, в цей крем. Так от, двісті з гаком років тому такий самий бум, як із цим штучним інтелектом, був із паровими двигунами. Джон Гіткоут у тисяча вісімсот тридцять другому році вирішив прикотити такий двигун на плуг. Спеціально для двигуна Джон придумав рухому підставку і так, сам того не розуміючи, він винайшов перший в світі гусеничний трактор. На жаль, конструкція виявилася громісткою та неефективною для досягнення поставлених цілей, осушення боліт британських, але факт залишається фактом. Першу вдалу модель гусеничного трактора сконструювали аж у тисяча дев'ятсот першому році, а колісного і того пізніше. сьоме серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Дата народження нашого українського письменника Пантелеймона Куліша. Чи знайоме ім'я? Та знайоме. Не зміг він вступити до університету, бо не довів своє дворянське походження, однак Куліш все ж спромігся увійти у кола української інтелігенції та вступити до підпільного Кирило-Мефодіївського братства.
Звісно, за це його арештували, а його твори заборонили. Але попри це він все одно зайнявся розробкою першої в історії абетки української мови. Адже досі мову, як тоді казали, малоросійську чи малоруську, не українську взагалі, а малоруську записували літерами тодішнього російського алфавіту. Он як, ні мови, ні алфавіту, нічого в нас не було, на думку тих, що в Москві сиділи. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році з'являється так звана Кулішівка, якою вже через кілька років послуговувався Тарас Шевченко. І, мабуть, саме через появу українського алфавіту там, на горі, вирішили випустити Валуйський циркуляр та Емський указ, але це зовсім інша історія. Тим часом Куліш розпочинає перекладати українською мовою, а до нього взагалі цей переклад ніхто не робив, Святе письмо, тобто Біблію. На жаль, рукопис згорів і відновлювати втрачене довелось уже не самому, а разом із Іваном Пулюєм, тим самим Пулюєм, який досліджував рентгенівське випромінювання. М? Однак ми всі достеменно знаємо, що перший повний переклад Біблії українською мовою було розпочато саме, <coughs> перепрошую, Пантелеймоном Кулішом, ну і записано його кулішівською абеткою, першою в історії абеткою української мови. Ой, дощ розпочинається. Треба парасольку. Найстаріший у всій Російській імперії, а це означає, що і в Україні теж найстаріший, трамвай. Трамвайна система – це київський трамвай. Завтра виповниться сто тридцять три роки із дати відкриття руху. Ну тобто, якщо вміти рахувати, то і можна швиденько собі зрозуміти, що це відбулось одинадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Перший трамвайний вагончик поїхав, ну точніше його потягнули за собою коні Великою Васильківською вулицею. Маршрут пролягав від нинішньої вулиці Саксаганського до Либідської площі. Через один тиждень лінію продовжили по Хрещатику до центра міста. Приблизно цим же маршрутом, трішки подовженим, поїхав у лютому наступного року і перший паровий трамвайний вагон. А ось електричний трамвай з'явився на вулицях столиці тринадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. І саме цю дату частіше за все згадують літописці, ніби й забуваючи за два попередні періоди розвитку. Спроєктував та побудував систему як кінного, так і електричного трамвая інженер Аманд Єгорович Струве. А йому кияни мають бути вдячні не тільки за трамвайчик, а й за водопровід та систему вуличного освітлення. Неймовірно, але був і четвертий тип трамваїв, його вже взагалі, мабуть, ніде не зустрінеш. Бензиновий! Маршрути на лівий берег Дніпра були відкриті у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Уявіть собі, тоді ці землі відносились не до Києва, а до Чернігівської губернії.
Можна сказати, трамвай в іншу область їздив. Працювала система аж до Другої світової, і на той час, буквально перед війною, нараховувалося тридцять маршрутів. Знову трамваї поїхали ледь не відразу після війни, а у п'ятдесят третьому році і на лівий берег повернулися із побудовою моста імені Євгена Патона. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році відкрито першу ділянку вже четвертого типу швидкісного трамвая. Ні, це вже п'ятий виходить. І тоді ж поміряли довжину усіх рейок, розділили на два, ну хоча можна було міряти довжину лише, скажімо, правої рейки чи лівої, ну, мабуть, не дійшли згоди, якої міряти, поміряли обох і розділили на два і отримали число двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Трамвай жив собі, розвивався до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, аж поки завдяки діям пана Омельченка не почали закривати депо та демонтовувати лінії, в тому числі на вище згаданому мостові, де рейки були закладені Патоном у конструкцію документально, тобто міст взагалі без рейок якби не може існувати бюрократично. Ну через що у Києві фактично утворилися дві ізольовані системи – на правому березі та на лівому. Але незважаючи ні на корупцію, ні на рашистів, ні на коментаторів у Фейсбуці, трамвай в Києві існує і справно працює. І вартість проїзду нас порадує всього вісім гривень, для порівняння в Житомирі десять. На двадцяти двох маршрутах працює більше двохсот двадцяти вагонів. Є які старі чеські Татри і новенькі Песо Фокстрот, які перевозять по двісті сім тисяч пасажирів щодня. Отже, завтра день народження трамвая у Києві. У минулій передачі я розповів про те, що шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Бердичів приїздив Адольф Гітлер. А що в цей час відбувалось в Житомирі? Наше місто фюрер оминув, хоча напередодні Другої світової тут проживало двадцять дев'ять з половиною тисяч євреїв. Досить багато. Нємчура увійшла сюди дев'ятого липня і, звісно, і тут, як і будь-де, євреїв запхали в гетто і змушували носити єврейську зірку. За місяць близько чотирьох тисяч євреїв було вивезено на ділянку поблизу села Довжик, де їх і розстріляли. Зараз там поблизу цього місця меморіал, до нього веде алея скорботи, так офіційно за документами називається вуличка. Однак найжахливіша та найцинічніша подія сталася сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На центральний майдан міста німці привели чотириста представників єврейської національності. Всіх їх примусили спостерігати за тим, як страчують на шибениці Вольфа Кіпера та Моше Кагена, яких перед цим німецькі нацисти заарештували за звинуваченням у вбивстві німців. Місцеві жителі та ворожі солдати за цим теж спостерігали, а потім, після повішення, прийнялися вони жбурляти каміння у натовп євреїв, у цих чотириста людей, і бити їх до смерті. Ось такі жахи. Ось така от різанина сталася в сорок першому. І я сподіваюся, що цього більше ніколи не повториться.
Якщо росіянин каже «можем повторить», то ми скажемо «ніколи знову». А якщо все ж таки хочеться повторити ці жахи, то хай відчують це все спочатку на своїй шкурі. Наприклад, я пропоную, якщо вже повторити, то ядерні бомбардування міст Хірошима та Нагасакі, що відбулись шостого та дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. От тільки давайте поміняємо Хірошима на Москва, а Нагасакі на Калуга там чи Ростов. Шкода, але що поробиш. А ось щодо Японії досі немає єдиної думки, чи треба було американцям скидувати дві ядерні бомби, аби переконати Хірохіто в тому, що він не правий. Чи ні, але двохсот тисяч жителів вже не повернеш. Скид бомб був схвалений президентом США Гаррі Труменом, який перед цим на Потсдамській конференції повідомив Йосипу Сталіну про те, що в нього є руйнівна зброя, яку можна було би на ворожій Японії випробувати. Сталін був не проти, бо і сам хотів зробити приблизно те ж саме. Між іншим, другу бомбу планувалося скинути не на Нагасакі, а на місто Кокура, але завадили густі хмари. От чого би ще не завадило тим, в кого ядерна зброя є, так це розуму не використовувати її. І не залякувати тим, що, мовляв, ми перетворимо вас на радіоактивний попіл, бо, діючи так, ви лише показуєте, які ви недолугі та нерозумні люди. Якщо взагалі вас людьми можна назвати після того, як ви на своїх братів із зброєю пішли. Ну, ви ж називали нас братами, панове жителі Росії. Між іншим, такої великої кількості жертв у Хірошимі та Нагасаці можна було би уникнути, якби два оператори радара, як перший раз, так і другий, не відмінили би оголошену повітряну тривогу, бо прийняли бойові літаки за розвідувальні. Тому краще вже зайвий раз посидіти в коридорі, аніж проігнорувати разочок, а потім лежати у труні. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у нічим не примітному селі, селі Подолянці, десь під Чудновом, одним із міст Житомирської області, народився Леонід Стадник. До дванадцяти років його життя складалося цілком стандартно. Аж ось йому невдало проводять операцію на головному мозкові, через що з'явилася там пухлина, яка спровокувала таку хворобу, як акромегалія або гігантизм. Це коли людина не перестає рости після двадцяти п'яти років. Дід Леоніда як перечував це і ще коли будував будинок, зробив там високі стелі. Але сам Леонід, ходячи по хаті, все одно зачіпляв люстри головою та часто бився об косяки дверей. Його зріст на сек-, на секундочку становив двісті п'ятдесят сім сантиметрів. Ого!
Стадник не був найвищою людиною за всю історію, але все ж таки у дві тисячі восьмому році його ім'я було занесене до книги рекордів Гіннеса як найвища людина серед усіх живших тоді, живучих тоді на планеті. Біда в тому, що аж до своєї смерті він продовжував збільшуватись. Звісно, в цьому були і свої плюси. Зірвати яблука, яблука аж із самого вершечка дерева – нема питань. Сусідські жигулі застрягли в багнюці. Леонід як супермен. Тут як тут. А за освітою Стадник то ветеринар. Коні йому були як собаки, він запросто міг узяти ось так от коня під пахву. Наші розумні чиновники йому то кнопковий мобільний телефон подарували, на якому Стадник одним пальцем відразу всі кнопки одночасно натискав, то автомобіль «Шевроле», якому навіть його мама ледь вміщалася, ну хоча автівку переробили на заводі так, аби Леонід добре себе почував на пасажирському місці. Але дарували і більш корисні речі, як от взуття шістдесят четвертого розміру чи триметрове ліжко. Сам Стадник казав, що він звичайна людина, і лише зростом він виділяється серед усіх інших. Він не волів слави, не хотів, щоб до нього приїздили гості із усіх куточків планети просто пофоткатись. І саме через те його ім'я зникло із сторінок книги Гіннеса. Раджу обов'язково подивитися вам репортаж про Леоніда Стадника від журналіста Житомирського обласного телебачення Леоніда Харшана, чиє ім'я, до речі, занесене в список найкращих журналістів у зал слави, у зал легенд ЮНЕСКО та ООН. От. Це вам не якийсь там Григорій Лавриненко, це цілий Леонід Харшан. От. Його всі знають і в Житомирі, і в Житомирській області, і взагалі всі в Україні його знають. Якщо ви його не знаєте, то я не знаю чому. Посилання на його репортаж про Леоніда Стадника десь ось тут у кутку, чи там під описом відео, чи десь збоку, я не знаю, куди Ютуб його помістив, але, сподіваюсь, воно десь таки буде. Отже, Леонід Стадник – найвища людина світу із Житомирської області. дванадцятого червня двотисячного року підводний човен «Курськ» пішов на дно. Ну, пішов і пішов, яка ж це історична подія? А вся справа у тім, як про це розповіли на телебаченні. Причому не аби хто, а сам Путін. Тоді ще навіть і не двійник, а оригінал. Він на запитання, що сталося, сказав: «Она утонула». До речі, про Путіна, про того, чиє ім'я буде занесене в підручники історії поруч із ім'ям Усами Бен Ладена, Саддама Хусейна та Адо... Знаєте, я думаю, що треба вести за правило більше ніколи не повторювати прізвища Гітлер та Путін, бо їх і так занадто багато. Отже, ще в січні дві тисячі восьмого року в Грузії було проведено загальнодержавний референдум по питанню членства країни в НАТО. сімдесят сім відсотків жителів висловили, висловилися за. Як відомо, у Пу...
Йла. Якась алергія на це слово. Як тільки він його чує, то прямо як моя сусідка Світлана Ракунова відразу починає кукурікати там про те, що НАТО розширяється на восток. Влітку абхазькі сепаратисти, які там сиділи ще аж із дев'яносто другого року, починають збивати грузинські Б П Л А та вводять паспортний та митний контроль на кордоні із підконтрольною територією Грузії. Разом із цим на ці дві території, в Абхазію та Південну Осетію, починають прибувати російські миротворці. Це, знаєте, зараз для нас сценарій очевидніше нікуди, а тоді про Чечню та Придністров'я майже вже забули, а про війну в Україні навіть ще й анекдотів не складали. Ну, це ось цей. Значить, приходить хуй Володимир хуй Володимирович до ворожки і просить показати майбутнє. Ну, а та каже, що через десять років війна в Україні. Ну, він каже, це я і так знаю, ти мені краще скажи, як люди житимуть. Скільки там, скажімо, пляшка пива буде в Москві коштувати? А ворожка каже, шістнадцять гривень. Ну, але давайте все ж таки про Грузію. У серпні осетинські іхтамнєти захоплюють кілька грузинських сіл. А у ніч на восьме серпня дві тисячі восьмого року, коли у Михайла Саакашвілі здають нерви і він наказує Збройним силам нарешті звільнити Абхазію та Південну Осетію від бойовиків, Дімон Алкоголєвич оголошує про початок війни. Пф, звісно, ні. Про початок військової операції, по цитата, «принуждению к миру». Звісно, мір виявився руським. Бойові дії вщухли, вщухли через вісім днів, шістнадцятого серпня, коли дві самопроголошені республіки були визнані Росією, а з іншого боку російські війська не дійшли до Тбілісі. Що ж, з огляду на це скажу, що очевидно, що війна ще досі не завершена. А в дві тисячі другому році Міжнародний фонд Animal Welfare проголосив восьме серпня Міжнародним днем кішок. сімнадцятого лютого відмічається Європейський день котів, першого березня Всесвітній день, а восьмого серпня Міжнародний. Хоча, в принципі, яка різниця, коли цих кошачих днів у році ледь не шість чи сім. А, до речі, наступне таке свято двадцять дев'ятого жовтня. Ціллю саме Міжнародного котячого дня є привернення уваги до проблем, із якими, власне, вони стикаються за всі свої дев'ять життів. В першу чергу проблем зі здоров'ям. Тому, якщо ви побачили на вулиці кішечку, яка там, скажімо, сидить у калюжі, то, не роздумуючи, негайно везіть її до ветеринара. Хто зна, може ви так собі і нового друга знайдете, який буде вам нявкати, муркати та обпісювати штори. Хм. Добро обов'язково повертається, а в даному випадку в дев'ятикратному розмірі.
Ну що, котики, ось і завершився ще один годинник епох. Пишіть нам листи, у нас електронна адреса є. Переказуйте нам на картку гроші, аби поборотися за ось цю от монетку із зображенням Збройних сил України. От. А я нагадаю всім глядачам, що годинник епох пам'ятає все. Історія циклічна. Перевернеться годинник, піщинки посипляться. І так все по кругу, по, по колесу історії. А незнання минулого не звільняє від відповідальності. Ой, та годі вже з годинником. Наступної суботи вийде колесо історії.